Хто має спринтер, з вас підписка, дуже багато корисної інформації. Займаємось виключно двигунами або заміною, або ремонтом любими. Приїхала отака машинка, 651 двигун застукав. Зараз будемо ставити 611. Зараз 10 година ранку. Покажу вам процес, скільки часу він займає, як ми робимо, що на виході виходить. Машинка на автоматі 7 G-Tronic. Двигун вже знятий. Зараз знімаються з нього елементи, які потрібні для даної автівки, а електрик вже робить проводку моторну. Двигунчик, якого будемо ставити до цього автомобіля, значить, по ньому зроблено максимальне ТО, перепаковані форсунки, перебраний ТНВД, новий редукційний клапан, новий термостат, нова помпа, нові ролики, новий ремень, турбіна без люфтів. Зараз будемо з'єднувати його з коробкою і ставити до автомобіля. Двигуна вже поставили, все під'єднали, морду зібрали, хлопці поставлять патрубки по тосолу, все під'єднають і будемо виїжджати тестити. Тест-драйв буде проводитися день, а навіть більше, які косяки будуть виправлятися. Машинка заводиться, на ній вже можна їздити. Температуру показує, керування машини повністю як було, так і залишилось. Зараз 6:30, то дане відео зроблено для того, щоб можна було зрозуміти, що на нашому СТО ми займаємось вже більше 6 років виключно Mercedes-Benz спринтерами, виключно свапом. І зараз хочемо перейти на інший рівень, скоротити час заміни двигуна на 2.2 611, 2.7 або 3.2. То машина повністю готова і залишилось її тільки протестити. На це уйшов один робочий день у нас, бо в нас вже все заготовлено наперед, ніхто гонки не встраює, просто кожен на своєму місці знає, що йому робити. Якщо ви маєте проблему, звертайтесь до нас, у кратчайші сроки ми поставимо вашого коника на ножки.